Уяви, ти стоїш на краю скелі, а перед тобою рев, що буквально розриває землю на частини. І це не саундтрек до фільму про апокаліпсис, це водоспади Ігуасу. Їх тут не два і не десять, а цілих двісті сімдесят п'ять. І всі вони просто на кордоні Бразилії та Аргентини. І от що справді дивує, цю дику красу породив один єдиний пекельний вибух. Мільйони років тому вулкан так бахнув, що земля просто провалилась. Утворилась гігантська тріщина, в яку з неймовірною силою потекли купи річок. Саме так і народилось це водяне безумство, якому вже понад сто п'ятдесят мільйонів років. А тепер уяви, ти стоїш на самому кордоні Бразилії та Аргентини. Під ногами тремтить земля, перед очима скажений потік води сильніший за будь-який водоспад Європи. А всередині дивне відчуття, ніби ти не просто турист, а маленька крапля в гігантському живому організмі. І саме в цей момент до тебе доходить. Якщо зараз у твоєму житті чи в бізнесі все тріщить по швах, може, це ще не кінець, може, це тільки початок, бо іноді, щоб з'явилось щось справді велике, все спершу має вибухнути до чортів, як той вулкан, що створив цей найкрутіший водоспад.